Доброго дня, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Ми виїхали вже зранку на місце, яке нам, ну, непогано давало судачат, жерешат. От сьогодні не сам я, сьогодні зі мною Дімон. Дімон, що ти налаштований на успіх?
Їм за застібки.
Їж застібки? Отак от. Ти бачиш, не поснідав, да, зранку трошки?
М-м.
Да, буває і таке. А зараз треба мені трошечки намотати шнурочок, адже минулого разу в мене відпаявся тонкий шнурок. Ну і, власне, ось такий я буду намотувати. Ні в якому разі не на правах реклами, просто показую, чим я користуюсь. Prorex нуль три. А на який комплект зараз я вам покажу. Сьогодні, до речі, будемо ловити і жереха, і судака. Жерех, а, така риба, він може вийти, може не вийти. Принаймні, ми комплекти складемо на нього, якщо вийде, то половимо, якщо ні, то ну а що ж робити? Не вийшов, ми ж його не дістанемо. От. Ну а перед тим, як почати е, намотувати шнурок, давайте я вам покажу, куди саме я планую його намотати. Так, ну ось, друзі, мій комплект сьогоднішній. Фінеза ю ікс вісімсот тридцять два до п'ятнадцяти грамів, Фрімс трьохтисячний е, сішний. От, і намотую сюди Prorex нуль три. От, тому що той Prorex, що тут був, вже трошечки підводить. Як я це роблю? Якщо водичка є поблизу, я шнурочок роблю бульк і погнав. Так, єдине, що цей вузлик, яким я з'єдную е, старий шнур і новий, там в мене бекінг такий кец є. От, я його з самого низу тут серйозно так притоплюю, щоб під час вильоту е, не чіплявся свіжий шнур за той е, вузол. І все, і погнав. Все, шнурочок намотаний. В'яжемо флюр і приманочку. Нарешті, друзі, почали воду штовхати, тому що з самого ранку її не було зовсім. Зараз вон на поверхні вже з'являються крутілки, як я їх називаю. Місце, де зустрічаються декілька течій. О, там закручує воду непогано. Ну і е, поряд з такими місцями завжди крутиться риба. Завжди. Будь-коли, до речі, і взимку, І навесні, і влітку. Влітку так особливо. В таких крутілках можна щось половити в спеку. От, власне, що ми і робили минулого року. Шукали подібні місця з течією і ловили судачат. Судачат, окунят, жерешат, ну будь-що, будь-що, що можна там зловити. Прикол зрозумілий, я думаю, для всіх. Крутить течію, підкручує усілякі водяні там планктони і всяку фігню. Дрібна риба там крутиться, тому що є що поїсти. Ну а хижак крутиться за рахунок того, що а, в спеку, по-перше, водичка підживлена киснем, от, а по-друге, там крутиться їжа. Їжа для самого хижака у вигляді дрібної рибки, яка там шукає на свою їжу у вигляді планктону, яку течія зносить в те місце. Доволі серйозно підкручує. Тільки що бахкало по дну мій вантаж сім грамів на джигрізі. От, а зараз не можу дно зловити. GoPro, знімай відео. О, перший клівандос. Щось там є на гачечку і, скоріш за все, це судачок. Непогано так тюкнув. Да, так і є. Так і є. Дивіться, який. Ось такий. Невеличкий судачок, але дуже приємний. Вранішній. Сьогодні дуже крута погода, нема вітру зовсім майже. Ну, не майже, а зовсім нема. Штиль. Та що ж таке, ну відпускай. Ось такий. Розпочинаю нашу сьогоднішню риболовлю. Ну, що вам сказати, друзі, іде потих-, потихеньку водичка. Іде водичка, і судачок наче покльовує. Покльовує здалеку, але на викиді, там, де він покльовує, глибини не вистачає для того, щоб зробити гарну проводку.
Треба ще
О, тому в таких випадках я роблю дуже цікаву штуку. Я ставлю пасивну приманку, завдяки чому я пробиваю а, рибку, яка плюс-мінус активна. Але не за рахунок проводочки там такої плавної, яка ледь-ледь йде вздовж дна, а за рахунок саме проводки, яка імітує якусь водяну комаху, яка пересувається по самісінькому дну. От, я поставив о, тільки що трьохдюймовий фліт. І, власне, ловлю плюс-мінус на таку саму проводку, як і ранньою весною, коли ми разом з вами ловили окуня. От, але зараз не тільки окунь буде в активі, а ще й судачатка. Єдина різниця в проводці ранньою весною і зараз, коли вже водичка градусів там одинадцять-дванадцять, це те, що зараз можна робити її більш швидкою, тому що рибка вже активніша стала, вона пересувається непогано, вона вже ганяється за е, своєю їжею. Ну, власне, і їжа почала вже пересуватись значно м, швидше. О, тому зараз швидка проводка буде більш актуальною. Ну, скажімо, можна, звичайно, ловити і на е, повільно, але за рахунок швидкої проводки ми будемо заощаджувати свій час. Я поставив десяточку. Ну і поїхали. Приманка на дні. І отак от тик-тик-тик-тик. Дивіться, отак тик-тик-тик. І на місці. Вимотав слабину, тик-тик-тик. І на місці. Трошечки проволочив. На місці. Тик-тик-тик. Кожен з нас плюс-мінус розуміє, як пересувається водяна комаха в воді. Ми ж бачимо, що вона не гоцає, як жерех. От, вона, ну так, повільненько на самому дні пересувається, плюс-мінус поді... Опа! Покльовка. Плюс-мінус от подібні маніпуляції з приманкою треба робити. Але трошечки швидше. Як я сказав, рибочка актив... Опа, ще одна провод... покльовка. Це щось дрібненьке було.
О!
От тобі і о.
Я, друзі, роблю проводочку собі потихеньку, роблю, роблю проводку, а потім щось слабина якась. Звідки та слабина? А він вхопив і пішов на мене.
Може, це окунець, ні?
Ні, це Судакевич.
Ні. Судачонок.
Судакевич, дивись який. Ну такий. Міський. Ти міський чи ні?
Мі... Міський чи приплив?
<laughs> Міський чи приплив? Вон, бачите, фліт відпаяв, бачиш, лапку одну.
Ну все, тепер
Ні, буде далі летіти. Я зараз для симетрії другу відпаяю. Ось такий. Для симетрії другу лапочку відпаяю. Отак от. Ну, вон, друзі, зараз я вам покажу плюс-мінус, як грає приманка на дні. От, і вам, я думаю, що дуже сподобається. Опа! Отак, присядемо. Ну, вон, дивіться. Хоп-хоп, і на місці. Хоп-хоп-хоп. І на місці. Раз-раз, на місці. Раз, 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 на місці. Навіть на найповільнішій проводці, бачите, є е, ілюзія того, що харчується якась маленька піявочка, якась водяна комаха. Вона пересувається дном, і риба її підхоплює. От так от на паузі. Ну і ви розумієте, що будь-яка глибина, яка у нас є на викиді, не стає на заваді тому, щоб зробити правильну проводку, навіть на відносному перевантаженні. Ну, зрозуміло, що двадцять грамів ставити на три дюйми немає жодного резону, тому що сам вантажик двадцятиграмовий буде навіть більше за довжиною, ніж сама приманка.
A few moments later.
GoPro, знімай відео. О, є контакт. Це у нас Судакевич. Ну так, ледь-ледь. Дно зловив. Один метр провів десь і рибка сіла. Невеличкий, а тягнув як величкого. Та, дивіться, з'їв, друзі, повністю. Повністю. Разом з вантажиком. Лише флюр стирчить. Так, давай ми тебе звільнимо обережненько. І, і тільки що прокидав, нічого не було.
Ну, чекай.
І тільки що прокидав активною приманкою, нічого не було. Поставив пасивку, почав шкрябати, і ось судачок на базі.
Відпустимо красиво, давай.
Давай. Давай. Відпускаємо. Ну і будемо ловити нових таких товаришів. Наче непогано. І покльовка гарна така, хачаме. Подібна, друзі, техніка буде зараз дуже сильно актуальна, особливо в тих місцях, де ви ловили по високій воді. Тому що ну, там ви, я звикли ловити однією тією самою вагою в певних місцях. А зараз, коли водичка буде стрімко падати, будемо приходити і дивитись, що опа, а тієї ваги там вже надзвичайно забагато. Тією вагою там вже не половиш. А менша вага не долітає туди, куди нам потрібно. Ставимо ту саму вагу, або трошки менше, головне, щоб воно долітало, пасивну приманку, і починаємо шкрябати по дну. І риба, яка там є активна, вона буде підбирати з дна все, що бачить. Звичайно, що якщо ви рибалите на медіум лайти великими плюс-мінус вагами і великими приманками, то треба ставити відповідно, відповідний розмір, відповідний до риби, яку ми ловимо, яку ми намагаємось ловити. І пробувати. Є там фліти чотири дюйми, є, окрім цього, там інші приманки якісь, так що вибирайте, що вам потрібно, і будете, будете завжди з рибою, навіть якщо нема течії. О, це окунчик. Це окунчик. Нарешті окунчик, я ж тебе так чекав. Я тебе дуже чекав. Весь день. <laughs> Весь день я тебе, друже, чекав. Так непогано минулого разу половили окунчиків. Думаю, як так, а сьогодні тебе тут нема. Є. Мало, але є. Все на ту ж саму історію. Ось такий веселий окунчик. Красунчик. Блін, за... залив мені очі. <laughs> Випускав його. GoPro, снимай відео. О, ти ба. Замаслав. З викиду на шкрябалку. Все як треба. О, зовсім нещодавно там кидали під двадцять грамів.
двадцять п'ять.
Да, а он сім грамів і клюють судачатка. До речі, дуже, я, я не бачу, як він сів, друзі. Це, це фантастика якась, дивіться. <laughs> Дімон, дивись. <laughs>
Дві губи прош... А, за плівочку.
Да. За плівочку ледь-ледь-ледь підібрав. О, ти що? Ти бачив, який він коцаний?
Угу.
До речі, я е, звернув увагу вже на перший раз, я кажу, що дуже-дуже... О, от зараз покажу. <laughs> Вискочив на берег. Тихо, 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 давай же ж тебе покажу. Дуже багато разів я в своїх відосів вам вже казав і в чергове скажу. Дуже багато цієї весни коцаної риби. Бачите? Закоцаний дуже серйозно, серйозною рибою. Це означає, що все ж таки Трошки останнім часом в нас стало більше е, гарної риби, яка може покоцати подібних розмірів судака. І не лише судака, адже і окуні коцані також доводилося ловити і в кількості, і в кількості. А скільки їх всього є? Скільки їх всього, друзі, є? Тих, що ми не ловимо, дуже багато. Так що є надія на те, що гарна риба в нас стала в більшій кількості. Дуже дивна погода. То тепло, то вітер, ясне небо, потім затягнуло, потім знову ясне. Щось незрозуміле коїться. З погодою, ну, що казати, весна. Весна, пора року дуже нестабільна. Але в цьому є свій, е, свій шарм.
Нема активних рибасів, тому треба щось підмикрушити.
Підмікрушити. Гарне слово. Гарний, гарне дієслово. Підмикрушити.
Та і трошки руки забились від
Дрючків.
дрючків і...
О, поки з тобою говорив, он тобі комцумонен. <laughs> Комцумонен підсів. Це у нас судачок, скоріш за все. Судачек. Да, судачек. Судачек прозорий, київський. Давай, віддавай приманку, бо я знаю, як ти можеш зробити. Тільки но дістаєш гачок, затискає пащу і хвостика нема.
GoPro, знімай відео. Ой, зійшов, йоханий бабай.
І гарний був.
І гарний, да, знов непоганий. Що ти будеш робити? Ну, непоганий був, ти диви. Ось тобі місце. Місце під сосною називається. Нічого, зараз спробуємо доловити.
Тополь, тополем, блядь.
Буде сосна. Під сосною, тому що тут можна і відловитися, можна і під сосною. <laughs> Да, друзі, прикро, прикро, що рибка зійшла. Непоганий був судачочок. Прикольне місце таке. Ха! Непоганий був судачочок і ось. Слухай, це окунь, мені здається.
Ну, якщо окунь,
Да, це, це окунь, це ну такий, наче
якщо окунь, то
чи судачок, ну подивимось.
окунь, окунь.
Окунь, да. О, слухай. Навіть отак його виводив. Ух ти. Гарнюній, друзі, дивіться, який хлопець. Гарнюній дуже. Дімон, це він в тебе тільки що клював?
Та ні, ну в тебе з глибини клюнув, а в мене з міляка.
О, дивись, який красунчик.
Ну.
Нашкрябали, нашкрябали. Цікаве місце, да? Праворуч окуні, ліворуч судаки. Вибирай, що ловити. Все на шкрябалку, все на шкрябатушечку. Ай-яй-яй. Вже під берегом, Дімон.
І от що вийшло. <laughs> І от що вийшло. Відпаяло, відпаяло хвіст.
Нема хвостика?
Зараз будемо ставити нову приманку. От. В такому болотяному кольорі сьогодні використовую я Віпо. Колір хаос називається. Коричневий. Шоколад. Я вже, друзі, казав вам своє відношення до цих всіх кольорів. Я думаю, що не дуже відіграє роль, який колір, головне подача. Але все одно намагаюсь використовувати якісь темні, такі плюс-мінус натуральні кольори. Окрім шартреза, мабуть. Шартрез натуральним кольором не назвеш.
Хуялка. До якого
GoPro, знімай відео. О, дочекався. Слухай, це акунчик. Чи... Ні, акунчик, акунчик. Наче такий не найменший. Та ні, не акунчик це. Ну що ж ти мене. Що ж ти мене обманюєш, судак? Що ж ти мене обманюєш? Ти ж мав бути окунчиком. Прикольно. На шкребатушку. Шкребатушка наше все. Я вже зрозумів і давно перевірив той факт, що з перших закидів на новому місці у більшості випадків бере гарна риба. А потім вже, потім вже виколупуються, да, малючки.
виколупується дрібнота.
Гарного судака одного взяли тут, один зійшов. І що, і залишились малючки. Друзі, ну підійшла кінця сьогоднішня риболовля. Досить непогано половили на місцях, де зовсім нещодавно була гарна течія, а зараз вимушені виходити з ситуації за допомогою джигріга і шкрябалок. О, так що така історія. Я сподіваюся, що вам ця техніка теж знадобиться в ваших риболовлях і вона подарує вам багато емоцій і гарних рибок. На цьому, мабуть, що сьогодні все. З вами був Володимир Воротняк, Дмитро Галаш. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. Обіцяю вам, буде цікаво. До зустрічі тут!